Вітаю! Я Мішогло Марія, учениця 10 класу Славутицького ліцею. І ось моя наукова робота на тему «Капеланство як духовна місія священника. Капелани армії УНР». Зараз під час російсько-української війни роль капелана надзвичайно важлива для бойового духу та психічного стану захисників, адже він має про це подбати. Щоб подбати про людське в людині в умовах, коли загроза стає ще ближчою, потрібно мати неабияке покликання до цього. Капелани вселяють у воїнів та їх командирів віру. Мета моєї роботи – розглянути капеланство як духовну місію, зосереджуючись на ролі та важливості капеланів у військових силах Української Народної Республіки, вивчити роль капеланів у Збройних силах України та їхній вплив на духовний та моральний стан воїнів, а також визначити значення капеланства у формуванні військової духовності та моралі під час періоду української історії. Актуальність моєї роботи. Зараз, в часи українсько-російської війни, на захист країни стали величезні сили оборони, тому значення духовних наставників у рази зросло. Кількість священнослужителів, які бажають стати на оборону країни та допомагати військовим, теж зросла. Завдання дослідження: познайомитись з історією створення капеланства в світі й Україні, вивчити історичний контекст та місію капеланства в армії УНР, ознайомитись із відомими сучасними капеланами та їх історіями. Капелан – явище не нове і таке ж давнє, як і війни, що ведуться цивілізованим світом. Військовий священник – це представник духовенства певної релігійної організації, який на постійній основі здійснює свою душпастирську місію серед військовослужбовців. Історія капеланства сягає часів його засновника і покровителя святого Мартина Турського. Легенда розповідає, що Мартин був офіцером римської армії на території Галії. Побачивши жебрака, який замерзає, він розірвав надвоє свій військовий плащ, капу, і віддав жебракові, тим самим проявивши своє милосердя і турботу. Цей жебрак явився святому уві сні в образі Ісуса Христа. Згодом частина капи стала реліквією і об'єктом побожнього вшанування французькій армії. Для цього споруджено похідний храм капела, звідси походить назва каплиця, а священника, який служив, назвали капелан. Українське військо завжди було підсилене духівниками, і ця традиція сягала навіть часів Київської Русі, про що свідчить ряд літописів, зокрема «Повість временних літ». У давньому літописі знаходимо слова, які стверджують, що перед битвою з половцями 1103 року князі й вояки молили Бога й обіти давали Богу і пречистій його матері, одні кутею, другі милостиною для бідних, інші жертвами на монастирі. Всім відома набожність запорізьких козаків, з якими завжди перебував священник.
Зокрема, про діяльність душпастирів упродовж визвольної війни митрополит Іларіон у своїй монографії «Українська церква за Богдана Хмельницького» зазначив, що багато тогочасних звісток свідчать, що православні священники працювали навіть у самому війську, звичайно, тільки як особи релігійні. Духовна підтримка в українських воїнів не припинялась також і за Австро-Угорщини, і потім в часи УНР. В період Першої світової війни близько 100 капеланів були українського походження, так звані польові духівники. Капелани завжди були у військових підрозділах і частинах, зокрема до 1917 року, поки їх не знищила радянська влада. Під керівництвом голови Генерального військового комітету Симона Петлюри у 1917 році була запроваджена ініціатива з утворення служби українських капеланів. Першим запрошеним капеланом був отець Павло Пащевський. Під час гетьмана Скоропадського та пізніше в епоху Директорії кількість українських військових духівників значно збільшилася. Відповідно, зростала і їхня роль у підтримці бійців. Головним військовим священником армії УНР став отець Антоній Мартинюк. Ми можемо побачити відомих українських капеланів, які внесли свій важливий внесок в розвитку капеланства. Отець Маринич Микола Агафонович і отець Пащевський Павло Григорович. В чому ж полягає роль капеланів? Це духовна, моральна, психологічна підтримка воїнів на полі бою, релігійно-освітнє виховання, духовно-патріотичне виховання, підтримка сімей і родин, військовослужбовців, а також задоволення його релігійно-обрядових потреб. Капелан, який потрапляє у полон, продовжує своє служіння серед полонених. Духовна і психологічна підтримка українського війська – це шлях до перемоги, адже психологічно стабільне і вмотивоване військо здатне краще воювати. Капеланство в часи незалежної України. За часів незалежної України капеланство не мало систематичного характеру, але з початком війни на Сході стало зрозуміло, що це потребує відновлення у лавах ЗСУ. В Україні військове капеланство з'явилось у 2016 році і тепер є штатні капелани й добровольці. У листопаді 2022 року прийнятий і набув чинності закон про службу військового капеланства. Ми, славутичани, пишаємось своїм капеланом Логазою Юрієм, якого нагороджено медаллю захиснику вітчизни за особисту мужність і самовідданість у виявленні у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Завдання капелана – не звернути військовослужбовців до якоїсь конфесії або приналежності. Завдання священника – бути поруч незалежно від віри, знаходити спільну мову з усіма. Сьогодні капелани – це не тільки душпастері, відповідно до закону про службу військового капеланства, всі вони є офіцерами, які пройшли відповідний курс і здобули військову освіту. Зараз вони служать у таких силових структурах, як Національна гвардія України, Прикордонна служба, ЗСУ та транспортні війська.
Висновок. Капеланство було і є важливим елементом духовної підтримки військовослужбовців. Роль капеланів полягала у забезпеченні духовної та моральної підтримки в умовах війни, впливаючи на психологічний стан військових та їхню бойову готовність. Їхня діяльність стала невід'ємною частиною історії УНР, підкреслюючи важливість духовної складової у військовому житті. За увагу!